Вправа 695. Піднесіть до квадрата. Ну що ж, стартуємо перше завдання: а в квадраті плюс 2а до квадрату. Ну що ж, за формулою квадрата суми записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде а в квадраті до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, це буде 2, що множиться на а в квадраті, і що множиться другий вираз у нас 2а. Додати. І квадрат другого виразу це буде 2а до квадрату. І це дорівнює. А в квадраті до квадрату, а в квадраті, що множиться на а в квадраті, це буде а в четвертій, або а в степені 2, що множиться на 2. Потім додати 2а в квадраті на 2а, 2 на 2 – 4. А в квадраті помножити на а, це буде а в третій степені. Так, додати. Ну і 2а до квадрату, 2 помножити на 2 – це 4, а а помножити на а це буде а в квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. 1 четверта m у кубі мінус 12m до квадрату. Ну що ж, за формулою квадрата різниці записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде 1 четверта m у кубі до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 1 четверту, що множиться на m у третій, і що множиться тоді на 12m, це другий вираз. Додати. І квадрат другого виразу це 12m до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, 1 четверта m у третій до квадрату. 1 четверта помножити на 1 четверту, це буде 1 шістнадцята. Далі m у кубі, що множиться на m у кубі, це буде m у шостій. Є. Далі відняти. Тут ми можемо на 4 скоротити в добутку. 4 скорочуємо на 4, це буде 1. 12, що ділиться на 4, це буде 3. Тоді 2 множимо на 3, це буде 6, мінус 6. Тепер рахуємо m у третій, що множиться на m, це буде m у четвертій степені. Додати. Ну і 12m до квадрату, 12 помножити на 12, це буде 144. А m помножити на m, це буде m у квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. 1,1 p в сьомій плюс 3p у квадраті до квадрату. І це дорівнює. 1,1 третя. Ну що ж, це буде у нас 1 помножити на 3 це 3, плюс 1 – 4. То ми записуємо як 4 третіх P в сьомій до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться перший вираз 4 третіх, p в сьомій, що множиться, а другий вираз у нас 3p у квадраті. Додати і квадрат другого виразу, це у нас буде 3p в квадраті до квадрату. І це дорівнює 4 третіх p в сьомій до квадрату, 4 третіх помножити на 4 третіх, це буде 16 дев'ятих. P в сьомій, що множиться на p в сьомій, це буде p в 14. Є. Далі додати. Тут на 3 ми можемо у добутку скоротити. 3, що ділиться на 3, це буде 1. То у нас залишиться 2 помножити на 4 – 8. Далі p в сьомій, що множиться на p в другій, це буде p в дев'ятій. Додати. Далі 3p в квадраті до квадрату 3 на 3 – це 9. А p в квадраті, що множиться на p в квадраті, це буде p в четвертій степені. І це дорівнює. Ну що ж, 16 дев'ятих це буде у нас 9 дев'ятих 1 ціла. То ще залишиться 7 дев'ятих p в 14. Так. Додати 8 p в дев'ятій. Додати 9 p в четвертій степені. Є. Переходимо тоді до четвертого завдання. 7аб мінус 2b в кубі до квадрату. За формулою різниці квадратів. Квадрату різниці, блін. P в четвертій. Переходимо до четвертого завдання. 7аб мінус 2b в кубі до квадрату. За формулою квадрату різниці записуємо квадрат першого виразу, це буде 7аб до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на 7аб, що множиться на 2b в кубі. І додати квадрат другого виразу, це 2b в кубі до квадрату. І це дорівнює. 7аб до квадрату це 7аб, що множиться на 7аб. 7 на 7 це 49.
Далі а помножити на а це буде а в квадраті, а b помножити на b це буде b в квадраті. Далі відняти. 2 помножити на 2 це 4, і ще раз на 7 це 28. То відняти вийде 28. А b помножити на b у кубі це буде b у четвертій степені. Є. Додати. Далі 2b в кубі до квадрату 2 помножити на 2 це 4. А b в кубі, що множиться на b в кубі, це буде b у четвертій, b у шостій степені. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 10p в шостій плюс 1 друга p в четвертій а в третій до квадрату. За формулою квадрату суми записуємо квадрат першого виразу, це буде 10p в шостій до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться, перший вираз 10p в шостій, що множиться, другий вираз 1 друга p в четвертій, а в третій. Так, і додати квадрат другого виразу, це 1 друга p в четвертій, а в третій до квадрату. І це дорівнює 10 p в шостій до квадрату. 10 помножити на 10 це буде 100. P в шостій, що множиться на p в шостій, це буде p в 12. Так, додати. Далі. Тут у нас 2 і 1 друга скорочуються. Це у нас будуть одиниці. Тепер залишається у нас тільки 10. Далі p в шостій, що множиться на p в четвертій, це буде p в десятій. Далі і залишається ще а у третій степені. А в степені 3 додати. Далі 1 друга p в четвертій, а в третій до квадрату. 1 друга помножити на 1 другу, це буде 1 четверта. Далі p в четвертій помножити на p в четвертій, це буде p в восьмій. І а в третій помножити на а в третій, це буде а в шостій. Є. Переходимо до шостого завдання. 0,2 m у квадраті n плюс 15m у третій n у четвертій до квадрату. За формулою квадрата суми записуємо квадрат першого виразу, це вийде 0,2 m у квадраті n до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу 2 помножити на 0,2 m у квадраті n, що множиться. Другий вираз у нас 15 m у третій, n у четвертій.
Так, додати 15 m у третій n у четвертій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, 0,2 m у квадраті n до квадрату, 0,2, що множиться на 0,2, це буде 0,4. Далі m у квадраті помножити на m у квадраті, це буде m у четвертій степені. Далі n помножити на n, це буде n у квадраті. Додати 2 помножити на 15, це буде 30. Помножити на 0,2, це 3 помножити на 2, це буде 6. Далі m у квадраті, що множиться на m у кубі, це буде m у п'ятій степені. N помножити на n у четвертій, це буде n у п'ятій. Далі додати 15 m у третій, n у четвертій до квадрату, 15 помножити на 15, це буде 225. Далі m у третій помножити на m у третій, це буде m у шостій. І n у четвертій, що множиться на n у четвертій, це буде n у восьмій. Є? Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, піднесіть до квадрата ми піднесли в першому завданні. Записуємо а в четвертій плюс 4а в кубі плюс 4а у квадраті. В другому завданні записуємо 1 шістнадцята m у шостій мінус 6m у четвертій плюс 144 m у квадраті є. Третє завдання. Ми отримали 1,7 p в 14. Далі плюс 8 p у дев'ятій і плюс 9 p у четвертій. Четверте завдання. Ми отримали 49 а в квадраті b в квадраті мінус 28 а b у четвертій. Так. Додати 4 b у шостій. Є. П'яте.
Ми отримали 100 p у 12 плюс 10 p у 10 а у третій і плюс 1 четверта p у 8 а у 6. Є? Ну і шоста. Записуємо 0,4 m у четвертій n у квадраті плюс 6 m у п'ятій n у п'ятій плюс 225 m у шостій n у восьмій. Є?